Чи не кожен житель Рівного знає про парк поряд з Рівненською ОВА, який у народі називають Єврейкою? Вже багато років це місце виглядає не надто привітно і навіть запущено. Але вже цієї весни до неї дібралась велика програма, яка повинна вдихнути туди нове життя. Рехеріт два нуль – спільна відповідальність за спільну спадщину – великий проєкт, який працюватиме над переосмисленням парку.
Нашими партнерами, фасилітаторами проекту була Львівська агенція економічного розвитку пі пі ві, і, власне, це ті люди, які є е, ініціаторами цього проекту «Рехеріт» у Рівному. Завдяки цій співпраці нам вдалося залучити в Рівне великий проект, який буде трьохрічним, і в рамках цього проекту планується переосмислення, ревіталізація тої зеленої зони, яку ми в рівняни знаємо як Єврейка.
Спонсором ініціативи є Європейський Союз, який вже виділив на це два мільйони євро.
В місті Рівному ми плануємо реалізувати пілотний проєкт, який називається «Урбан-ревіталізація парку Єврейка». Тут в рамках цього пілотного проєкту ми з командою локальною, з командою проєкту в цілому хочемо провести дослідження історичне, порівняльне по території парку, також провести такий урбан-воркшоп з залученням якомога ширшого кола дієвців, урбаністів, архітекторів, експертів та якомога широкого, ширшого кола стейкхолдерів, щоб напрацювати рішення потенційні для, власне, плану ревіталізації.
Планується, що парк буде безбар'єрним, будуть розроблені історичні маршрути, місця під проведення культурних заходів та відпочинку, аби Єврейка стала новим улюбленим місцем рівнян.
Власне, оцей проект дасть нам всім спільну можливість разом із колегами, які приїхали сьогодні до нас в гості, переосмислити розуміння цієї локації, наповнити її якимось новим змістом, не от таким совєтським, де це меморіал, куди треба прийти один раз в рік покласти квіти, а власне більш європейським, про те, що це локація, яка знаходиться в центрі міста, яка може бути живою, яка може використовуватися, звісно, з повагою до якби історії цього місця.
Наразі все лише в планах, і розробка реконструкції тільки розпочнеться. А як підійдуть до оновлення парку та як він буде виглядати, побачимо згодом. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.